Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас, ні, на огляді не мій телефон, <laughs> не, не подумайте. Я сьогодні хотів би з вами побалакати з приводу AliExpress, більш того, поділитися а, знижками на лютий місяць. Ну, просто дуже багато людей задають питання, що я виставляю скріни, показую, о, скільки я а, плачу за цей товар. Люди, ну, звісно, посилання на магазин, люди переходять на це посилання і кажуть: Юр, ну, ціна значно вище. Я пояснюю, чому так. По-перше, знижку потрібно ловити. По-друге, ряд факторів, вони впливають на, скажімо так, на оптимальну покупку. Да? І втретє, потрібно знати і вміти користуватися тими інструментами, які надає AliExpress. От, о, тут я обов'язково зараз виставлю а, фотографію, скажімо так, плана на лютий місяць. От, подивитись, які є а, знижки. А, і, в принципі, можна якось зробити вже коригування. От, але не забувайте, не забувайте, що в лютому місяці китайці в ніч з дев'ятого на десяте відмічають Новий рік китайський. І, в принципі, вони гуляють п'ятнадцять днів. Тобто, ну, будьте готові, що будуть невеликі затримки. Хоча, чесно кажучи, ну, я так дивлюсь, що із року в рік все більше і більше китайці, ну, відпочивають там, можливо, перший тиждень, да, а потім уже починають тихенько відправляти ці посилочки. Ну, тобто, бізнес є бізнес, і, в принципі, свята сильно не, <clears throat> не впливають. Так, це один момент. Другий момент. А, дивіться, з приводу покупок не, не по тій ціні. А ще раз розказую про алгоритм. Тобто, якщо ви, вам сподобалась та або інша річ, перше, ви повинні підписатися на магазин. Чому це робиться? Тому що дуже багато продавців після того, як клієнт підписується, предоставляють купон. Не всі. Не всі. Тобто це не те, що там золоте правило. А, хтось дає за підписку, хтось не дає. Як правило, дають долар. От. Тобто зараз це тридцять вісім з копійками гривень. Ну, навіть і долар. А дуже часто дають а, в процентному відношенні. Але тоді а, ти маєш на, купити на якийсь ліміт, на, на якусь суму. Тобто, умовно кажучи, на п'ятсот гривень ти купуєш товар і тобі п'ять відсотків знижка. Також буває.
От. А, обов'язково звертайтесь, ну, звертайте вашу увагу на купони. Буває так, що можна навіть і не підписуватись на магазин, але продавець відразу викидує купони. Вони, якщо їх достатня кількість, ви можете їх відразу отримати, і вже буде зовсім інша ціна. Монетки. Монетки також останніми, останнім часом їх дуже порізали, тому що були раніше неймовірно великі знижки на монетках, їх стало менше, але все одно вони існують. І ще, друзі, не забувайте, ось хотів, чому я телефон взяв, хотів вам показати ось такий розділ Super Deals. Значить, це такий хитрий розділ, я вам поясню чому. Тому що, в принципі, дев'яносто відсотків товару тут ціна завищена. Ну, як завищена? Тобто можна через купони і монети е, ну, купити за, за менші кошти. Але, але десять відсотків, от коли ми перейдемо в цей розділ, десять відсотків все-таки товару попадається на значно нижчі ціни. Причому, що <laughs> в Super Deals ціни міняються, ну, ну, і от я замічав тричі на день. Ну, тобто на один і той самий товар ціна може змінитися три рази на день. От. І ще одна умова. Тут ви можете зробити покупку один раз на добу. Тобто, із всього цього хламу вам потрібно вибрати те, що ви хочете купити, і, можливо, вам повезе, і цінник буде е, значно нижчий. Причому, що він нижчий, навіть якщо ви е, приміните всі там монети, купони, все одно тут буде нижче. От. Але це так працює не на постійній основі. Тут потрібно ловити. Більш того, система має розуміти, що ви хочете, розумієте? Тобто для цього вам потрібно вийти там на головну сторінку, да, вбити там, ну, я не знаю, щось, що, що ви шукаєте, да, і система буде розуміти і пропонувати по контексту схожий товар. Ось так, бачите? Так. І бачите, уже у нас, якщо ми обновимо, потягнемо, тринь. Бачите, тут уже змінився товар. Якщо ми в нього заходимо, ось. Тут уже пропонується товар, ось бачите, Тобто по контексту він уже зрозумів, що вас цікавить там розумна смарт-розетка, да? І починає пропонувати товар. Там сто шістдесят п'ять гривень. Ну, в принципі, можна купити за, за менші кошти, там за сто двадцять, за сто тридцять. І листаємо далі. Тобто не завжди, але е, ну, ось цінник на насос шістсот шістдесят сім гривень. Це, в принципі, непоганий цінник. Так, ось о, у нас бездротовий дзвоник. Ну і так далі. Не буду я а, це знімати. Я думаю, суть ви зрозуміли. Дуже часто звертайте увагу, ну, якби хід пропозиції ось в цьому рядку. Тобто по горизонтальній лінії ви можете щось таке натрапити на цікавеньке. От як мотоліхтарі. Тут дев'ятсот сорок два, а ось ще вчора був вісімсот вісімдесят шість. От бачите, за добу, причому що дев'ять тридцять два ранку, на десяту години ще нема глобального оновлення, але е, цінник уже змінився, причому змінився, ну, на, на вищу сторону. Ось, якось так. Друзі, ще раз нагадаю, можете заскрінити, ось тут буде розклад їхніх знижок. Там у нас буде знижки присвячені до чотирнадцятого лютого, Дня всіх закоханих, потім буде звичайна Choice знижка і, наскільки я пам'ятаю, Delivery знижка. А, в принципі, от в ці дні можна по цим розділам заходити і шукати той або інший товар зі знижками. Отак це працює. І тому можна викупити дійсно за унікально низькими цінами. В принципі, я так і роблю. Потім виставляю, пишу вам огляд і роблю скрін цінника, скільки я за все це заплатив. В принципі, нічого складного не, немає. Потрібно лише розуміти, як це все працює і, і користуватися цим. От і все. Якщо вам було корисно, ставте лайки, розширюйте, підписуйтесь, коментуйте і таке інше. Всім гарного дня і все буде Україна. До зустрічі!